Ем бе зе для того, щоб вставити в камербанд, складаємо втричі, засовуємо в камербанд і починаємо його вирівнювати. Камербанд готовий. Саме головне, щоб стрілочка, яка стоїть на року, була вниз. Після цього пропускаємо під стропу і запускаємо в чарунки камербанд. Після цього беремо шнур гумку і пропускаємо його в петлі, які йдуть на камербанді по задній частині, зігзагами його так робимо. І в кінці зав'язуємо на вузол. Закриваємо. Камербанд готовий.